Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви вчилися складати описову розповідь про фрукти за допомогою таблиці. Я впевнена, що вам сподобався такий вид діяльності, і ви із задоволенням пограли зі своїми рідними, описуючи будь-який фрукт, не називаючи його. А сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровенькими були, щоб скоріше підросли. Малята, скажіть, як ми назвемо одним словом все те, що ми їмо? Так, вірно, їжа, продукти харчування. Для того, щоб приготувати смачний обід, нам потрібні продукти. А де ж їх можна придбати? Так, у магазині, супермаркеті, на базарі. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Давайте розглянемо їх товар та назвемо за зразком. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий відділ, молоко, йогурти, кефір, молочний відділ, м'ясо, ковбаси, м'ясний, риба, креветки, рибний відділ, крупи, макарони, борошно, цукор, бакалія, торти, цукерки, солодощі, кондитерський відділ, газована вода, солодка вода, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний відділ. Ось бачите, як багато відділів в супермаркеті. Дякую, малята, ви впорались із завданням. Діти, продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, варити, запікати.
Овочі можна консервувати, маринувати, квасити та вживати сирими у салат. Давайте з вами пограємо в гру та визначимо, який буде продукт. Допоможіть мені назвати його за зразком. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена картопля. Варити буряк. Який він? Варений буряк. Морозити журавлину. Яка вона? Морожена журавлина. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована риба. Консервувати огірки. Які вони? Консервовані огірки. Квасити капусту. Яка вона? Квашена капуста. Гарно впорались. Дякую, малята. А зараз я пропоную вам приготувати обід, доповнюючи речення, які я вам буду називати. Я приготувала салат із огірків, помідорів, перцю. Я зварила компот із Я зліпила вареники із Я зварила суп із Я приготувала котлети із Я спекла торт із Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру, де ви зможете утворити нові слова від поданих, називаючи, де знаходиться цей продукт. Хліб у хлібниці. Суп У супниці. Соус. У соуснику. Сіль. У сільничці. Цукор. У цукорниці. Цукерки. У цукерниці. Діти, я пропоную вам намалювати цукерки у цукерниці. Знову, як і минулого разу, розділяю папір на стіл і простір. Кольори можна брати, які вам заманеться. Я беру жовтий і зелений. Малюю майже водичкою, акварельними фарбами. Це буде такий гарний фон. Треба дочекатися, щоб аркуш висох. Починаю малювати цукерницю. Малюю дугу білою фарбою, на човник схожий, і ніжку, яка стоїть на столі. Якщо у вас перший раз не дуже вийде, то білою фарбою ви нічого не зіпсуєте. Зверху дуги я намалюю такий овальчик. Там будуть лежати цукерки. Зафарбовую все в одну сторону, за напрямком лінії. Тепер водички я майже не беру, аби тільки пензлик малював. Мені сподобалась моя цукерниця. І я починаю її обводити блакитним кольором. А ви можете обвести таким, який вам подобається. Але верхню дугу, подивіться, я не обвожу. Цукерки бувають різної форми, і прямокутні, і круглі, квадратні, і довгі, і короткі. Тут які бажаєте, такі і намалюєте. А краще можна подивитися, які є у вас вдома. У цукерок дуже гарні яскраві фантики. І подивіться, в кінці вони схожі на трикутничок. Скільки хочете цукерок, скільки й намалюйте. Можна їх розфарбувати. Коли попередня фарба підсохне, розфарбуйте різноманітними узорами та орнаментами, всякими рисочками, крапочками. Можна намалювати, щоб цукерки були і однакові, вони ж не завжди всі різні.
От, наприклад, у мене рожеві цукерки однакові. Це я малюю знизу на столі. Теж лежать цукерки біля цукерниці. І не забувайте, що водички потрібно брати мало, щоб не розтерти попередню фарбу. Подивіться, не всі цукерки можуть бути з обох сторін з таким трикутничком. Він може бути і з однієї сторони. Малюю кінчиком пензлика. Не забуваю його купати після попередньої фарби. А це шоколадна цукерка без фантика. Подивіться, кружечки на червоній цукерці я намалювала ватною паличкою. Намалюємо різноманітні смужечки, хвильки, цяточки. Прикрашать цукерки. Притримуємо рукою аркуш, щоб він не хитався і фарба не розмазувалась. Цукерницю теж можна прикрасити хвильками, цяточками, кружечками. Як вам тільки сподобається та забажається. Ось такий натюрморт з цукерками у мене вийшов. Буду чекати, які ж роботи будуть у вас. Але не забувайте, малята, що багато цукерок їсти не можна і навіть небезпечно. Будьте здорові, вживайте корисну їжу. А одна-дві цукерки не завадять. До зустрічі, малята!